Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроди твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроди твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні тут, в урочищі Розтока села Пасічна, ми прийшли вклонитися пам'яті славної українки, першої української військової армії січових стрільців Софії Галечко. Прийшли схилити в скорботі наш державний стяг, віддати шану січовому стрілецтву, що є прикладом мужності, звитяги, героїзму для сьогоднішнього українського війська, що знову веде війну проти того ж ворога – Росії. Схилімо голови в скорботі за всіма полеглими у російсько-українській війні. Просимо покласти квіти до могили Софії Галечко. Запрошуємо всечесних отців відправити поминальну панахиду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раби Твої спасе упокой, і збережи в блаженнім житті, у тебе, людинолюбче, Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой, Господи, душу слуги Твоєї, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душу раби Твоєї спаси у покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, моли, що спаслися душа її.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилої слуги Твоєї Софії і всіх тих, які віддали своє життя за нашу державу Україну, і що простилося їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя й Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував сам Господи, упокій душу усопшої слуги Твоєї Софії, всіх тих, які віддали своє життя за нашу державу Україні, Україну. <clears throat> У місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними, словом або ділом, або помислом, як благий людинолюбець Бог прости, бо немає людини, що жила би не зрішила. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє є істина, бо ти є воскресіння і життя, і упокій спочилої слуги твої Софії, всіх тих, які віддали своє життя за нашу державу Україну. І тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, живими мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі спочили слуг Божий, які віддали своє життя за нашу державу Україну, в оселях праведних оселить на лоно Аврааму упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилуй спасе, бо він благий і людинолюбець.
Амінь.
У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, завжди згадуваним слугам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення їм вольні і невольні, свідомі і несвідомі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі представники нашої влади, всі присутні сьогодні, де на цій могилі об'єднала нас молитва. Молитва пам'яті за тих, хто віддав своє життя за нашу державу Україну, хто поляг для кращого майбутнього нашого українського народу. Бо знаємо слова Святого Писання: немає більшої любові, як та, хто покладе своє життя за друзів своїх. І сьогодні ми маємо таких могил по цілій нашій Україні дуже і дуже багато. І вони в пам'яті і в нашому серці мають бути завжди. Бо в пам'яті, в житті живе людина до того часу, доки вона живе в нашому серці і в нашій спільній молитві. Тому вічна слава Софії, вічна слава всім тим, хто віддав своє життя за нашу неньку, скровавлену, зболену, знесилену державу Україну. А зараз спільно разом ми помолимося за нашу Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти Осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Події стодесятирічної давнини, коли був створений легіон січових стрільців, і події сьогоднішньої російсько-української війни об'єднують та згуртовують нас. В єдності маємо бути і нині, адже боротьба триває, і лише так ми зможемо перемогти. Символом і знаком нашого гуртування є пісні січового стрілецтва. Отож запрошуємо всіх на обласний фестиваль стрілецької та повстанської пісні імені Софії Галечко. Слава Україні!
Героям слава!
Героям усіх поколінь слава!
Слава! Слава! Слава! Дякую.